Вибухівки мали виготовити стільки, що вистачило би підірвати кількаповерховий будинок. Агентів Еф Ес Бе затримала Ес Бе У на Хмельниччині. Це двадцятичотирирічна жінка та її п'ятдесятисемирічний співмешканець. За даними слідства, фігуранти мали сконструювати вибухові пристрої і закласти їх під автівки місцевих депутатів у Кам'янці-Подільському. Вже купили компоненти і навіть разом із російським куратором сформували список із восьми потенційних жертв, кажуть у Службі безпеки. Пару затримали на етапі підготовки до теракту, а почали підозрювані роботу на Ер Еф із так званих тестових завдань. Підпалювали приміщення сільрад. Як це робили і як їх завербували росіяни, затримані розповіли в інтерв'ю Те Ес Ен. Докладно про усе уже в наступних випусках.
Поїхали насамперед в розвідку, дивилися, заляли бензин і підпалили, втекли. Все, я йому відео скинула.
Вони за завданням російських спецслужб здійснювали підготовку до терористичного акту. Вилучено підготовку до вибухівки і тротиловий еквівалент, який складає більше семи кілограмів. Вибух він спроможний зруйнувати кількаповерхову будівлю.
Коригувальника повітряних атак затримали у Херсоні. п'ятдесятитрирічний безробітний передавав ворогу дані про Зе Ес У та об'єкти критичної інфраструктури. Як встановило слідство, чоловік мав проросійські погляди і чекав окупації. Для виконання завдань, кажуть правоохоронці, обходив Херсон та околиці у пошуках місць базування військових. Також планував навести ворожий удар на одну із ключових електропідстанцій, від якої живиться велика кількість будинків та лікарень. Чоловіка росіяни завербували дистанційно, комунікували з ним через бойовика з лівобережжя Херсонщини. Коригувальнику вже оголосили запобіжний захід, тримання під вартою. За зраду країни йому загрожує довічне ув'язнення. Стежила за ешелонами Зе Ес У за допомогою шпаківні. Агентку Росії затримали у Дніпрі. Вона обладнала відеопастку навпроти залізничної колії. Камеру спостереження із додатковим акумулятором розмістила в будиночку для птахів і в режимі реального часу надавала ворогу інформацію про рух вантажів. В Ес Бе У кажуть, сорокашестирічна дніпрянка шукала легкий заробіток в телеграм-каналах. У прокуратурі зазначають, проросійськи налаштована жінка встановила зв'язок із Еф Ес Бе наприкінці минулого року. Окрім стеження за ешелонами Зе Ес У, об'їжджала місцевість у пошуках Пе Пе О. Їй загрожує довічне із конфіскацією майна.
Провалена спецоперація. Восьмикласник Тернопільського ліцею не дав себе завербувати російським спецслужбам. Коли хлопчику на телефон надійшла пропозиція про легкий заробіток, одразу повідомив шкільну поліціянтку, бо вона саме розповідала дітям на уроках про російські методи вербування. Як росіяни схиляють дітей до співпраці, у сюжеті кореспондентки Т С Н Світлани Павук.
Восьмикласник Назар лишень встиг повернутися зі школи додому, як йому на телефон приходить цікаве повідомлення. Хтось російською мовою пропонує заробити щонайменше тисячу доларів.
Я запитав, яка робота. Вони почали мене розпитувати, з якого я міста і скільки мені років. І після чого вони мене спитали, чи в мене є вільне переміщення по місту. Я сказав, що так.
І тоді Назару запропонували те, про що його класу три дні розповідали в школі на уроках, а саме почали вербувати.
Вони сказали щось темне, щось перенести з- перенести з одного місця і в друге місце. Після того я зразу по... зателефонував нашому поліцейському нашої школи і зразу заблокував цей номер. І після чого зразу приїхав до нас наряд поліції, я все описав, як це було.
Вербування восьмикласника провалилося відразу, адже незадовго до цього він прослухав лекції шкільної поліціянтки про те, як підчеплюють на гачок дітей російські облудники. І що насправді ворог пропонує переносити не предмети, а смерть і собі, і іншим.
З учнями саме восьмих, дев'ятих, десятих класів такої вікової категорії три дні я проводила профілактичну бесіду, також звертала увагу на кримінальну відповідальність, якщо вони будуть задіяні до співпраці з, таки, з особами Російської Федерації. Тому учень вже розумів, про що йде мова, і, звісно, не продовжував з ними спілкування.
Привіт. Назар, в якому класі вчишся? Як вчишся? Гарно?
А це уже Назара вітають у тернопільській поліції. За його громадянську свідомість вручають подарунки.
Ти великий молодець, тому що уважний. Добре, що ти це виявив і показав поліцейському, тому що це дійсно ти врятував життя людське.
І тут Назар знову здивував поліцейських, попросив подарунок не для себе, а для мами.
Мамо, вам дуже дякуємо за виховання сина. Він великий молодець у вас.
Це не перший випадок на Тернопільщині, коли школярі посилають російські спецслужби за їхнім кораблем. У поліції розповідають, як терористи намагалися завербувати шестикласника з Кременця. Хлопчику пропонували підпалити поліцейський відділок та об'єкт критичної інфраструктури. Але дитина теж повідомила шкільного поліціянта про переписку.
Дитині прийшло повідомлення. Він нам, батькам, вдома нічого не сказав, він же нам сказав тоді, коли от я взнала в школі.
Обох хлопців уже запросили після випуску зі школи до поліцейських лав. Кажуть, їм потрібні саме такі – кмітливі та сміливі. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль, Т С Н, один плюс один.